Колись він був золотим хлопчиком української сцени, але час показав: за гламурним образом Івана Дорна ховається банальна жадоба до грошей та безхребетність. Поки Україна воює з агресором і цурається мови окупантів, Дорн вирішив закрити гештальт мовою країни-агресорки. Випускає російськомовний альбом «Дорн Дом». Тільки погляньте на геніальність цього каламбуру. І це ми не про назву. Реліз російськомовного альбому начебто був відкладений через вторгнення Росії в Україну.
Я вирішив, нехай музика каже сама за себе. Водночас моя російськомовна історія не закінчувалась. Іван Дорн, як і раніше, співає російською. Інша річ, що за російську мову сьогодні треба виправдовуватися.
А далі він починає розповідати, що начебто не згодений з рішенням українських артистів піти з російських стрімінгових платформ.
Мені здається, що люди, якби чули наші пісні, вони як мінімум точно розуміли б різницю між нашою багатою українською культурою та тією брехнею, що їм розповідають по телевізору.